І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Рестед на WZ-111 6, карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Так, це в нас китайський преміум тяж 8 рівня. І доволі цікавий та чудовий. Я вам розповім зараз чому. Ну, всі китайські танки, вони з чудовим пробиттям, так, і, ну, з потужними гарматами. Тут пробиття, наскільки я пам'ятаю, основні снаряди це у нас під калібр 227. Швидкість снаряду висока і 360 шкода від пострілу. Є ще в нас комуляки, ну комуляки це для чого? Бо зараз ми від позиції від башти будемо грати, і суперники будуть від башти грати. Отже, тут 290 пробиття. Нормальне пробиття для такого тяжа. І яка ще перевага, наскільки я пам'ятаю, це дуже броньована башта. Там, по-моєму, по колу башта броньована. Не знаю, як по колу, але в лобі вона броньована 300. Отже, ви уявляєте, ми можемо проти десяток танкувати без проблем. <laughs> Да. Навіть дев'яток можемо поліпшені снаряди танкувати. Там бачимо ще такі, наче як екрани, але мені здається, то не екрани, то бронелисти все ж таки, так? Бо вони такі товсті. Можливо, за цього таке бронювання міцне саме в башті. І башту пробити, ну, майже нереально, а ми граємо в топі, то це точно нереально для суперників. Один, бачимо, під'їхав, нахлопушився, другий потім замість нього. Заміна така, під'їхав, нахлопушився. Наш герой вже нахлопушив 2000. <laughs> Я про потужність гармати. Перезарядка, ну перезарядка, як у тяжа, приблизно, напевне, десь 10 секунд, правда? Там 9 можна прокачатися. Ну і точність, влучність непогана. Ну і так як ми в топовому топі, то наш герой, я думаю, тут нормально ще. Це поки що нахлопушення, це у нас не пройшло ще й 3 хвилин бою. Нахлопушення вже 2000, а ще ж будемо прихлопушувати по-любому, бо зараз тут всі шотні-шотні буде. Семивенте контракар, а ну, з таким пробиттям, я думаю, ми повинні навіть в лоб пробивати. Бо зараз на комуляка граємо. Відступаю, відступаю, він зрозумів, що буде йому непереливки. Перший ворог знищений. 2-4 не в нашу користь, до речі, по команді. Просадка по ХП, ну, поки що невелика. Ми її будемо зараз знівельовувати потихеньку. Поїхали, вихлопушуємо тут. Уже і шотні є, тут є, до речі, і тяж, теж цікавий WZ-44-1. А ну, як ми з ним будемо в дуельній дуелі. Тут вже почав, тут я, бачите, розповідав переваги, а недолік забув сказати. Картонний картон у нас корпус. Це точно. Там, ну, взагалі, по-моєму, бронювання слабке, як в СТшки.
Ну, напевно, що ну, повинен бути баланс, так. Але тут, якщо сильно броньована башта, то, звичайно ж, вона важка, і тому треба полегшене бронювання вже в корпусі. Хоча й швидкість не дуже велика, але ну це ж тяж. Він повинен так, з такою швидкістю <laughs> їздити. 3 ворогів на знищено, 3000 настріляно. 1290 натанковано. Теж з цікавою ПТХою буде у нас дуель на дуель, але його поставили на гуслю, і це наша тепер м'яка ціль. 4 вороги знищені. 7-7 по бою. Вирівнялася повністю, ще й перевага тепер по ХП. Їдемо, проходимося вже по тилам суперників. Тут десь Су 14-1, артилерія залишилась теж. Ну, вже можна, мені здається, перемикнутися і на основні снаряди. Але, знаєте, як уже на куражі, ого, не пробив <laughs> артилерії. Таке буває, і ви часто бачили. Я в рандомі колись на поліпшених снарядах не пробив гриля в башту. <laughs> Таке теж було. Так, 5 ворогів. Так. Отже, ну ще скільки залишилось. Давайте хочу 8 ворогів, щоб було знищено. Десь 6 тисяч, щоб було настріляно, бо вже і ХП там небагато суперників залишилось. Тут такі вже, так скажемо, цілі мішені для нас, м'які-м'які вже позалишалися. Лише треба в них влучно влучити. Так. Вже артилерія зрозуміла, хто саме небезпечний. Ну, підловити. Підловити зараз! Підловити зараз ЛТшку. А, ні, ти його ще й не підловиш. Нашому братішу треба допомогти. О, чудово. Так, 4000 настріляно. Я хотів 8 ворогів знищених, я хотів 6000 настрілів. Знешкоджує там, ти бачиш, ну це небезпечно. Міксики вони небезпечні, барабанщики, так, наскільки я згадую. Ва, обережно. Оце між ЛТшками тут і ПТшками. Ой, верніше, не <laughs> СТшками. А хоча СТшка, бачимо, там зашкірилась, зараз її візьмуть поточення та виклопушать. У нас тепер дуель на дуель з двома ЛТшками. То, бачите, дивіться, швидкість невелика, але маневреність непогана. Повернувся швидко, так, хоч і башта не так швидко повертається, але за рахунок того, що повернув корпус, то і швидко вихлопушив ЛТшку. 7 ворогів знищено. Два рази танканув від АМХ, до речі.
Ну, тепер спробую його. А я думаю, виловить. Зараз дивіться, <laughs> чудово. Точність, влучність, точно чудово. 8 ворогів. Все. Виконав завдання по ворогам, а тепер треба ще. Ну, 6 тисяч не буде, буде 5 з копійками. Скільки там залишилось ХП у М12? Ну, там повний ХП, напевно. І це вже перевиконання плану буде. <laughs> По прихлопушуванню ворогів. Ава. Ай, не видно. Ну. Чудовий бій з чудовими результатами. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.